Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже просту, смачну та ситну пасту на обід. Поїхали! В глибокій сковороді на рослинній олії обсмажили цибулю. До цибулі додали порізане на кусочки куряче філе. Накрили кришкою та готували вісім-десять хвилин на повільному вогні. До філе додали спагетті, залили водою, дали сметану і готували під кришкою п'ять-сім хвилин. До спагетті подрібнили часник, додали спеції, порізані помідори, посипали свіжою зеленню та тертим сиром. Все ретельно перемішали. Накрили кришкою та готували ще п'ять-сім хвилин. Швидка паста готова. Страва вийшла дуже смачною та легкою в приготуванні. Напишіть, чи сподобався вам такий простий рецепт пасти на обід, та які рецепти пасти ви знаєте. Можливо, саме їх ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!